Вітаю! Здається, нещодавно навчальний рік лише розпочався, а вже минули осінні канікули. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Моя мама колись говорила, що не любить цю пору року. Якась вона депресивна. У дитинстві я не розуміла маминих слів, а зараз добре розумію, що мама мала на увазі. Тому, колеги, потрібно навчитися шукати щось позитивне для себе. Можливо, це буде жменька асорті з горішків чи трав'яний чай, або ж ароматні яблука чи шоколад. Кожен знаходить своє натхнення в чомусь особливому. А ми продовжуємо говорити про ідеї до нестандартних уроків. Сьогодні пропоную вашій увазі ідеї до уроку геометрії у 8 класі «Чотирикутники. Застосування чотирикутників у повсякденному житті». Актуально, бо десь саме зараз ви разом з вихованцями завершили вивчати чотирикутники. Форма проведення уроку – квест. Перед початком уроку столи в класі розставляємо для роботи в групах. Учні в класі поділені на групи. Як це зробити, є у попередніх відео. Пам'ятайте про створення надихаючого освітнього середовища. Цього разу це дерев'яні різнокольорові моделі чотирикутників з одного боку з смішними обличчями, а з другого з QR-кодами до задач. Виставка творчих робіт учнів та учениць, пов'язаних з чотирикутником, фотографії чудес сучасної селекції, квадратні зрізи дерев, кавуни у формі куба, квадратні помідори та квадратні зерна кукурудзи. Репродукція картини «Чорний квадрат» Казимира Малевича.
Урок починається з зачитування епіграфу. Я думаю, що ніколи до сучасного часу ми не жили в такий геометричний період. Все навколо геометрія. Ці слова належать французькому архітектору Ле Корбузьє. А далі учитель пропонує учням та ученицям переглянути відеоролик, відзнятий разом з вихованцями напередодні уроку. Покликання на відеоролик ви зможете знайти у коментарях під відео. Після відеоролику до класу заходять учні молодших класів, двоє, троє, які хочуть більше дізнатися про чотирикутники. Власне, вони і були героями відео. Це цікавий прийом, який допоміг мені змотивувати моїх учнів та учениць краще працювати на уроці і робити детальні пояснення, щоб їх молодші друзі могли краще зрозуміти матеріал. Наступний прийом – учитель читає завдання. Це може бути просте означення з підручника, може бути загадка віршована. Вихованці відгадують його і записують відповідь у свої робочі зошити. А потім обирають у кожному слові певну за рахунком букву, яку саме вчитель вказує після того, як відгадане слово. І з виділених букв складають слово. На завершення виходить слово квест. Тобто вийшла та форма роботи, яку будемо використовувати на уроці. Учитель пояснює тлумачення слова квест. Перше завдання квесту. Учитель читає казку про чотирикутники, а завдання відгадати, хто ж в кінці став королем чотирикутників. Відповідь – квадрат. Учні на столах шукають паперовий квадрат, на якому є QR-код. Проскановують його і знаходять там наступне завдання. Кожна група знайде на столі свій квадрат і відсканує свій QR-код, а відповідно знайде свою задачу. Це задачі практичного змісту про паркет та перевірку поля, чи є воно квадратної форми.
Практичні задачі – це важливі задачі, бо саме вони допомагають здобувачам освіти зрозуміти, де саме і як використовують математику. Оскільки квадрат – це ромб, то наступною фігурою, яку діти шукають на своїх столах, є ромб. І знову відскановують QR-код із завданням. Тут вони знаходять задачу про басейн у формі паралелограма. Це вже одна задача на всіх, бо вона більш складніша і потребує декількох логічних кроків. Оскільки ключовою фігурою у завданні був паралелограм, то наступну фігуру, яку діти відшуковують на столах, були паралелограми. І знову та ж процедура відскановування QR-коду та задача. Це задача про квадрат та прямокутник. Задача розрахункова. Оскільки про квадрати ми вже говорили, то наступною фігурою, яку відшуковували школярі, був прямокутник. Після проскановування здобувачі освіти знаходять практичну задачу, яку потрібно було повністю виконати. На партах у дітей були заготовлені паперові рейки однакової ширини у формі прямокутників. Завдання: як, не користуючись транспортиром, обрізати кінці рейок під кутом 45 градусів, щоб з них можна було скласти рамку. Це завдання викликало труднощі у дітей. А як саме? Бо потрібно було не тільки обрізати кут, а ще й скласти рамку, подумати, щоб і колір співпадав. Далі здобувачі освіти шукали неопуклий чотирикутник і скановували QR-код. Тут була рубрика «Цікавинки із торбинки». Мова йшла про мистецтво, зокрема про всесвітньо відомий чорний квадрат Казимира Севериновича Малевича, до слова, українця за походженням. А далі говорили про дерева з квадратним зрізом, кавуни у формі куба, квадратні помідори, та кукурудзу квадратної форми. Дива сучасних селекціонерів. Далі здобувачі освіти шукали опуклий чотирикутник. Там я показала вам навпаки, так? Ну ось вони є два в мене. І відскановували QR-код на ньому. Кожна група знаходила свою компетентнісну задачу про клумби у формі чотирикутників та розрахунок необхідного посадкового матеріалу. Підсумок уроку проходив з використанням прийому встановлення родинних зв'язків. І тут на допомогу прийшли круги Ейлера. Діти складали з паперових на дошці, а паралельно складалось на презентації. А домашнє завдання було закодоване на трапеціях. Урок справив гарне враження на здобувачів освіти і, як видно з короткого змісту, охопив різні типи завдань та усі чотирикутники, які вивчалися. Ключове – це практикоорієнтовані та компетентнісні задачі. За цим майбутнє. За цим розуміння, для чого потрібно вивчати математику. А відповідно, підвищення мотивації до вивчення предмету. І, звісно, дотримано форми уроку квесту. Відповідь до кожного завдання була кодом, шифром, підказкою для наступного завдання. Ідею уроку можна адаптувати не лише до математики, а і до інших предметів. Повним конспектом уроку безкоштовно поділюся з усіма бажаючими при умові дотримання академічної доброчесності. В принципі, як і будь-яким іншим матеріалом, але ще раз підкреслюю, з дотриманням правил академічної доброчесності. Пишіть у коментарях під відео. Ну а тепер можна і відпочити. Можна пройтися тихою вуличкою по сухому листю. Тиша і аромат осені заспокоюють нервову систему. Бережіть себе і пам'ятайте, учителі важливі.